Пароплав йшов по Дніпру вниз. Пружній вітерець дихав йому назустріч прісною свіжістю великих вод, тонким половецьким духом далеких степів. Швидко світало. Пасажири на палубі заворушились. На лавках уже пудрилися чепурні студентки, крадькома зазираючи в люстерка і викликаючи лагідну цікавість жилавої літньої колгоспниці.
Можна тут сісти? Жінка, запросто відсунувши чемоданчик котроїсь із дівчат, присіла на краю лавки. Який тут Дніпро широкий! Який тут Дніпро широкий! Захоплено вигукнула одна з дівчат. Незабаром пороги, пояснила колгоспниця. Пороги? Студентки тісніше оточили свою супутницю. Тітонько, це ж так цікаво! Ті самі пороги? Ті самі. Оце вже вони й починаються. Тьотю, а ви бачили пороги? Ще тоді, раніше, коли вони були зверху. Надивилася, бодай не згадувати. А чому ви про них так неприязно? Якусь хвилину жінка мовчала, сілась зручніше, склавши руки під грудьми, обвела дівчат уважним поглядом.
Бачу, ви не тутешні. Дівчата відповіли, що справді припливали у ті місцях вперше. Тож то й воно. А я виросла тут, між камінням, як тая чайка берегова. Років до 30 чи й більше. Окрім порогів, нічого не бачила. Ви тепер вчитеся, скрізь вам дорога, а я ваші роки далі своєї хати ніде не бувала. Жила як у заперті, де хіба тільки я одна? Всі ми жили немов би зав'язаними очима. Чоловік мій теж був корінний дніпровець. Лоцманував з товаришами, водив чужі плоти зверху вниз через усі 9 порогів. Це вони йому в сердезі віку вкоротили. Небезпечна, страшна була робота, інший ні за що б не витримав. Як наближаються, бувало, до порога, то прощаються один з одним, хрестяться, а тоді, зв'язавшись між собою канатами, пускають стрімголов униз, у ревище, у чортори. А ми, жінки, стоїмо на березі, кожен сама не своя, бо не знає, що підеш там щасливо, чи може приб'є хилу до берега твого мужа з рожденним черепом.
Отак і я свого діждалася. Якось надвечір принесла зла хвиля мого Свиридона та й кинула на берег. Приймай, лоцманко, свого хазяїна. І все. Вертались мої діти додому сиротами, а я удовою.
Після того було місця собі не знаходжу. Як зашумлять пороги, наче душу з тебе живцем вимотують. Треба сказати, що шуміли вони не завжди, а лише на дощ, на негоду були для села ніби як барометром. Коли добра година, їх не чути, мовчать, а як зашуміло вже лухо десь вище й нижче села, так і жди на завтра якоїсь напасті. Кидаюсь було, мов неприкаяна, зачувши той шум. А він же скрізь тебе знаходить, крає тобі серце, про чоловіка нагадує. Старший син, коли підріс, теж затявся. Піду в лоцмани. Не пустила. Вистачить, кажу, з них і одного. Але незабаром став збиратися на Дніпробуд. У той час туди вирушала молодь з усіх наших придніпровських сіл. Піду, каже мамо, поховаємо порога, осяємо все навкруги електричним сонцем. І ось одного дня, вже після весняної повені, дивимось, раптом вода прибуває, наче наступила друга весна. Потім стали меншати пороги. Переспали ще ніч, прокидаємося вранці. Матінко моя рідна, немає ні порогів, ні старих берегів. Усе покрите водою. Красується перед нами, скільки око сягне, велике озеро. Повернувся мій Василько з Дніпрельстану у відпустку. Вже технік чи механік при турбінах. Погостював тижнів зо два, а тоді й каже:
Поїдьмо, мамо, покажу вам електричне серце України. Дніпрельстан.
поїхали. Обійшла я з ним усі споруди. І на греблі була, і внизу біля самих турбін, і шлюзувалася двічі. Повернулася додому, розповідаю нашим артільцям усе, що бачила. Електричне царство, та й годі. Це, я кажу, вже, мабуть, в комунізмі побувала.
Почалася війна. Чоловіки пішли в армію, а ми протитанкові рови риємо впродовж Дніпра. О, які ми тоді були люті! Не те, що ножами! Хустками готові були різати тих окупантів. А за Дніпром уже щоночі заграви червоніють. Одного вечора почала гаснути електрика в наших хатах. Повільно, тихо, сумно так гасала, ніби назавжди. Погасла. Наче вмер хтось у хаті. Темно, моторошно відразу стало. Вранці уся наша артіль була на березі. Мовчки стоїмо, дивимося з горба, як вода поволі спадає, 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 і раптом виринають з неї пороги, запліснявілі, чорні, аж люті, наче на нас всіх. Зашуміли. Страшно стало, мурашки побігли по мені. Тож не пороги, думаю, виринули, то виринуло наше прокляте минуле.
Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза.
І рушили ми битими шляхами на схід. Корови ревуть, гублять молоко прямо на шлях, не встигаємо здоювати. Ворожі літаки шуліками шульгають над головою, на переправах завізно, тіснота, колотнеча. Опинилися ми аж за Волгою. Засукали ми рукава, почали кувати перемогу для фронту. Працювали щиро від усього серця. Ферма наша постачала сусідній госпіталь молоком та маслом. Ми вже її так плекали, так берегли.
А як повернулася в 43-му до своєї слобідки, то ще здалека чуємо. Шумлять осоружні пороги, шкіряться з води своїми кам'яними зубами. Будьте, кажемо, прокляті! Незабаром приїхали до нас представники Дніпробуду. Листа привезли мені від Василька, скликали мітинг біля сільради, звернулися до людей. Сколихнулася наша слобідка, значить, Дніпрогес буде. Надя моя прийшла ввечері, радісна така, весела. Я одразу догадалася, в чим річ. Йди, каже, доню, йди, помагай братові. Та на таке діло всією душою тебе благословляю. Потопіть хосоружніх, дайте людям те світло, що було до війни. Ще ясніше дамо, відповіла вона мені. А наступного дня лопати на плечі і гайда з дівчатами на станцію.
Тепер ми знову з електрикою. І молотимо, і воду качаємо, і силос ріжемо нею. Знову переживаємо за Дніпрогес, як тільки блимне контрольна лампочка на стовпі, коли напруга тимчасово знизилась. Так уже й знайте, на Запоріжсталі плавку дають. Ми з ними на одній лінії. Поріднилися із Дніпрогесом, і з Запоріжсталлю назавжди.
Кожну хвилину серцем чуємо одне одного.
Прийду оце, буває, увечері додому, вімкну світло, і стане мені так легко, наче рідні діти залетіли в хату, виповнили її сонцем. А вийду на озеро, пливи, лоцманко, куди хоч, не під кам'яними замками живеш. Хто не бачив їх наших порогів, тому ось як вам, просто не віриться, невже були? Згрізно ревіли, шуміли тут людям ціле життя. Уже не шумлять.
Жінка вмовкла. Дівчата сиділи, мов заворожені, дивлячись у задумі на широке залите сонцем Дніпро. За бортом пароплава сонце стовпами стояло в воді, просвічувало її гострими радіусами вглиб. Повна вода, аж ніби трохи опукла ріка рясно михтіла, сяяла далечінь.